Заборонити дякувати аварійкою. Така інформація останнім часом шириться просторами інтернету. Нібито водіям заборонено використовувати аварійну сигналізацію для подяки на дорозі. У повідомленні стверджують, що за це можна отримати штраф. Чи справді змінилися правила дорожнього руху, чи це черговий інтернет-фейк? У соцмережах набирає обертів нібито важлива інформація, а водії масово обговорюють імовірну заборону дякувати аварійною сигналізацією. Шириться навіть розмір штрафу у вигляді 425 гривень.
За неналежне використання аварійних вогнів.
А все через вираження вдячності або вибачень на дорозі, яким користуються водії.
Ви що думаєте? На мою думку, це край взагалі.
Ба більше, навіть з'явилися відео з жартівливим характером.
Напишіть вашу думку все-таки. Як які
Брат, дякую! Ти отакий мужик! Ти справжній друг! Ти молодець! Дай тобі Боже здоров'я! Щасливої дороги тобі, брат!
Адвокати ж це твердження спростовують та запевняють, такого пункту в правилах дорожнього руху не передбачено.
В правилах дорожнього руху є 6 випадків, в яких передбачено використання аварійних світлових сигналів. Це коли автомобіль потрапляє в ДТП, вимушена зупинка, зупинка на вимогу працівника патрульної поліції, це ДТП і, здається, посадка і висадка дітей транспортом, який перевозить організовані групи дітей. Буксирування транспортних засобів.
Подяка іншим учасникам руху до цього переліку не входить, але й прямої заборони немає, тож жодних юридичних підстав виписувати штраф не підлягає, як зазначають і в патрульній поліції Рівного.
Передбачена відповідальність не за будь-яке порушення правил користування попереджувальними сигналами, а лише за порушення правил користування попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку. І лише тоді таке порушення набуває ознак протиправності та суспільної шкідливості.
Ми ж вирішили запитати у рівнян, як вони ставляться до заборони дякувати аварійкою. Не на камеру стверджують, що це безглузде рішення. Запевняють, таким чином водії лише виражають правила гарного тону, які давно були прийняті серед керманичів. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.